Ес Бе У затримала агента російської розвідки, який готував ракетний удар по залізниці та військових шпиталях на Черкащині. Завданням зловмисника було виявлення вузлових залізничних станцій, які задіяні у переправленні військової техніки Зе Ес У на фронт. Також окупанти сподівались отримати від свого агента точні координати складів з озброєнням та боєприпасами, локації військових шпиталів. Таким чином вони сподівалися перерізати шляхи постачання зброї та боєприпасів для Зе Ес У. Однак співробітники Ес Бе У спрацювали на випередження. Фігурантом виявився сорокап'ятирічний уродженець Луганщини, який у квітні двадцять другого року переїхав до Черкащини як переселенець. На початку цього року його дистанційно завербував представник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії.
Для комунікації із кураторами він використовував анонімні месенджери, куди направляв розвіддані з фото та прив'язкою до об'єктів. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.